Вівторок, 20:15, час громадської приймальні на телеканалі РТБ. Мої вітання. А говоритимемо сьогодні про те, що торкається значної частини рівнян. Йдеться про нові умови оподаткування для так званих спрощенців. Із центральних телеканалів тільки чуємо нарікання, мовляв, не встигаємо подати документи, не вистачає бланків та товарних книг. Але місцеві податківці переконують, що в обласному центрі поточні проблеми вирішують вчасно. Аби не створювати зайвих черг, податківці Рівного навіть вийшли на ринки. Утім, хто ще не все з'ясував для себе чи зіткнувся з певними труднощами, для вас номер телефону 23 00 16. І гості нашої студії заступник начальника ДПІ у місті Рівне Валентин Герман та начальник відділу цієї ж інспекції Ірина Матвійчук готові відповісти на ваші запитання. Отож, вітаю вас, шановні гості студії.
Добрий вечір.
Ну і найперше, звичайно, завтра завершується процес переходу на спрощену систему або продовження цієї форми оподаткування. Скажіть, будь ласка, хто тепер, відтепер і в майбутньому буде відноситися до категорії спрощенців?
Ну, в першу чергу до категорії спрощенців будуть відноситися ті суб'єкти підприємницької діяльності, скажімо, які своєчасно подадуть відповідну заяву до податкового органу, тому що для того, щоб перейти на спрощену систему, в першу чергу це треба подати заяву. Правильно ви сказали, що завтра дійсно у нас останній день прийому заяв для переходу на спрощену систему для тих суб'єктів підприємницької діяльності, які виявили бажання перейти на цю систему з 1 січня поточного року. На сьогоднішній день податковим органом міста Рівне прийнято близько 8 тисяч заяв від суб'єктів підприємницької діяльності фізичних осіб і близько 2 тисяч заяв від юридичних осіб. Це практично, якщо порівнювати з кількістю загальною зареєстрованих суб'єктів підприємницької діяльності фізичних осіб, це практично половина всіх суб'єктів, які на сьогодні здійснюють діяльність в місті Рівне. А що стосується юридичних осіб, це приблизно четвертина або четверта частина від загальної кількості зареєстрованих.
От скажіть, ви сказали про те, що обов'язково потрібно подати заяву, але є якісь податкові умови. Має бути, очевидно, не кожна юридична особа і так само не кожен підприємець, фізична особа може подавати, має право подавати такі заяви. Які умови є?
Звичайно.
Нова спрощена система оподаткування передбачає на сьогоднішній день поділ суб'єктів підприємницької діяльності по категоріях. Для кожної категорії в законі прописані певні вимоги, згідно яких суб'єкти підприємницької діяльності при відповідності цим вимогам можуть обрати спрощену систему. Для прикладу, скажімо, перша група, до неї відносяться ті суб'єкти підприємницької діяльності, які на сьогоднішній день здійснюють торгівлю на ринках, а також матимуть право надавати побутові послуги, будь-які побутові послуги, які перераховані в законодавстві, населенню. Для них вимога така, значить, вони мають не мати найманих працівників, вони відповідно мають протягом року отримувати дохід не більше 150 тисяч гривень і надавати свої послуги у вигляді побутових або у вигляді продажу товарів на ринках населенню. Що стосується другої групи, трошки ширшими можливостями ця група, до неї можуть відноситися суб'єкти підприємницької діяльності, які мають найманих працівників в межах 10 чоловік. Крім того, їхній обсяг доходу збільшується до 1 мільйона на рік, замість того, який у нас діяв в минулому році, це 500 тисяч. Крім того, вони матимуть право надавати послуги лише населенню, будь-які послуги, в тому числі побутові, або платникам єдиного податку, незалежно, чи це платник фізична особа-підприємець, чи це платник юридична особа-підприємець, юридична особа на спрощеній системі оподаткування. Крім того, матимуть можливість здійснювати виробництво та продаж товарів будь-кому. І з'являється в новій спрощеній системі оподаткування нова група, так звана третя група, яка має взагалі більш ширші повноваження і можливості для здійснення підприємницької діяльності, ніж перша, друга загалом. Це підприємці, які сплачуватимуть свій податок у вигляді відсотків від мінімального рівня заробітної плати, від свого чистого доходу. Це 3% з ПДВ і 5% без ПДВ. Що стосується їхніх можливостей щодо найманих працівників, вони матимуть можливість їх мати в межах 20 протягом року, і їхній обсяг доходу не повинен перевищувати протягом календарного року 5 мільйонів гривень. Для першої і другої групи необхідно сказати те, що ставки єдиного податку встановлюють органи місцевого самоврядування. В нас в місті Рівне відповідні ставки затверджені рішенням Рівненської міської ради.
Валентине Адамовичу, ми про ставки пізніше, в нас вже є дзвіночок глядача. Я собі черкну, що ми зупинилися поки що на ставках. Прошу, ми вас слухаємо.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Мене звати Андрій. У мене до вас таке питання. Чи включається ця сума ПДВ до доходу єдиноподатника, який обрав ставку 3%?
Дякую, пане Андрію.
Ні, сума ПДВ до доходу платника єдиного податку, який обирає ставку 3%, не включається до доходу. Про це чітко сказано в законі. Нагадаю для інших платників, що ставка 3% це обирається платником при обранні ним третьої групи, і одночасно він має бути платником податку на додану вартість.
Ну, як юридична, так і фізична особа.
Зрозуміло. Тобто кожна група має відповідно свої правила гри на податковому і на економічному ринку. Тепер можна було би їх і більше охарактеризувати, якщо є можливість. Які ще нововведення, про які ми поки що не говорили, передбачені сучасним податковим законодавством для різних груп так званих спрощенців?
Можна я продовжу? Значить, ну, основним нововведенням, на мою думку, є те, що стосується, наприклад, підприємців, то на сьогоднішній день їм не потрібно доплачувати 50% ставки єдиного податку за кожного найманого працівника, що вони робили до 1 січня поточного року. Крім того, з'являється можливість одночасно бути і платником єдиного податку, і платником податку на додану вартість. Це також дуже важливо для підприємців, які мають господарські стосунки з платниками податків, які зареєстровані платником податку на додану вартість. Крім того, суттєво збільшені обсяги їхньої виручки, в межах якої вони можуть здійснювати цю діяльність. При тому, що практично розмір ставок єдиного податку, як для першої, так і другої групи, практично не змінюється, тому що він для першої групи встановлений законодавством в межах від 1 до 10% мінімальної заробітної плати, яка встановлюється на перше число звітного року. Тобто, якщо на сьогоднішній день ми маємо 1073 гривні рівень мінімальної заробітної плати, навіть по максимальному відсотку це буде розмір, фіксований розмір єдиного податку для цієї категорії складе 107 гривень максимальний. Для другої групи дещо ставки більші, це вже від 2% до 20% мінімального розміру заробітної плати, тобто максимальна 20% це 214 гривень. В цих межах і законодавець надає право встановлювати ставки органу місцевого самоврядування, тобто в місті Рівне, зокрема Рівненській міській раді. Значить, в місті Рівне я хотів би просто озвучити те, що...
Коротенько, якщо можна, про ці ставки, да.
Да, коротенько, звичайно. Ставки всі збережені, які були практично, верніше, види діяльності і ставки по них всі збережені, які були станом на 31 грудня минулого року. Крім того, запроваджено ще і ряд нових ставок, тому що в процесі розгляду проекту рішення, який розглядався Рівненською міською радою, а перед тим в комісіях відповідних Рівненської міської ради, надійшло понад 50 звернень від підприємців міста Рівного, і практично всі вони були враховані, і по них встановлені відповідні ставки єдиного податку. Тобто цим самим Збільшується і розширюється можливість суб'єктів підприємницької діяльності для здійснення діяльності своєї, і відповідно за цим стоїть і збільшення надходжень. Якщо в минулому році, в поточному місяці, в січні місяці, ми порядка мали від підприємців 700 тисяч надходжень єдиного податку до бюджету міста Рівного, то на сьогоднішній день ми вже маємо понад 1 мільйон надходжень єдиного податку від підприємців
Рівного.
міста Рівного. Так, і приблизно 900 тисяч від юридичних осіб, які також перейшли на спрощену систему оподаткування.
У нас знову є дзвіночок, я вам дуже дякую. Слухаємо нашого глядача. Ми вас слухаємо.
Алло. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, якщо підприємець на третій групі, він має право не застосовувати касовий апарат? І чи можна робити розрахунки бартером?
Дякуємо.
Ну, однозначно.
Звичайно, може не застосовувати не тільки для третьої групи, це правило стосується і для платників єдиного податку, які обрали першу і другу групу. Вони не застосовують реєстратори розрахункових операцій, так звані касові апарати. І що стосується питання?
Бартер, бартер, бартер.
Бартеру ні. Це, звичайно, не розповсюджується на спрощену систему оподаткування.
Заборонено.
В минулі спрощення аналогічне було. Значить, тільки готівковий, тільки розрахунок коштами, мається на увазі готівковий або безготівковим шляхом.
І відтепер передбачено, що якщо такі будуть здійснюватися розрахунки неготівковими коштами, то відповідно треба буде, якщо це суб'єкт господарювання фізична особа, платити за ставкою 15% від того, і такий платник позбавляється можливості бути платником єдиного податку.
Тобто це бартер нині невигідний самим підприємцям, фізичним особам.
Для платників єдиного податку ні. Так. І юридично аналогічно.
А чому така різниця? Очевидно, через те, що ціни на ринку коливаються і можуть бути завищені чи не зовсім відрегульовані.
Ну, напевно, ні. Напевно, від того, що, в принципі, ця система розрахована саме на малий бізнес, і тому суб'єкти господарювання повинні розраховувати на те, що вони повинні вести облік саме в готівковому обсязі, або ж ті кошти, які надходять на розрахунковий рахунок. Бартер, в принципі, він був і заборонений попередню редакцію указу президента. Ми знаємо, що указ президента діяв 13 років вже. Тобто ця система практично залишилась так само.
В дуже далекому минулому,
Так.
Ну і необхідно хотів би доповнити те, що спрощена система – це взагалі особливий механізм справляння податків.
надзвичайно далекому.
Можливо, і з цим пов'язана така заборона щодо здійснення бартерних операцій на спрощеній системі оподаткування.
Дякую. У нас знову є дзвіночок. Ми вас слухаємо, ви в ефірі.
Будь ласка, ми вас слухаємо. Ваше запитання.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, у мене таке запитання. Як тепер має вести облік юридична особа, яка знаходиться на єдиному податку? Я наскільки зрозуміла, що книжки не потрібні. Чи це справді так? Дякую за відповідь.
Дякую.
Так, дійсно, юридичні особи відтепер книжок, таких як вони вели обліку доходів витрат, не ведуть. Їм достатньо буде вести облік спрощений, який встановлюється Міністерством фінансів для саме суб'єктів малого підприємства. І книжки їм реєструвати не потрібно однозначно.
А з якими тоді документами вони працюють?
Вони поведуть в першу чергу первинний облік, тобто у них повинні бути первинні документи, а надалі спрощений бухгалтерський облік, який встановлюється Міністерством фінансів.
Тобто бухгалтерія все одно трошки лишається.
Остається однозначно, так.
Скажіть, будь ласка, для того, щоб оцей потік людей, які ми чули, що в інших областях відбувалися і ночівлі, і черги займали біля податкових для того, щоб поздавати документи, щоб це всього цього уникнути у нас в Рівному, що робилося? Я бачила навіть сюжет місцевого телебачення, виходили податківці на ринки. Чи це було так необхідно?
Виходили.
Звичайно, що це було необхідно, враховуючи перехідний період щодо обрання спрощеної системи за новими правилами. Практично, що було зроблено податковим органом? Максимально розширено кількість пунктів прийому самих заяв щодо переходу на спрощену систему оподаткування. Це перше. Друге, максимально було збільшено пунктів роз'яснень, саме порядку заповнення того заяв. Бо якщо раніше взяти бланк заяви, який діяв до цього і сьогоднішній, значить він набагато більший, ширший, відповідно більше там граф і так далі. Крім того, для того, щоб своєчасно прийняти необхідну кількість заяв від бажаючих перейти на спрощену систему оподаткування, було запроваджено продовжений робочий день. Практично щоденно до 8 години в робочі дні чергові працівники і мобільні групи працювали в інспекції в податковому органі. Крім того, у вихідні та святкові з 9 до 4 години дня проводився прийом цих заяв.
І зараз ще проводиться.
І зараз ще проводиться, і буде
Ще сьогодні і
Продовжуємо,
проводитися
завтра.
однозначно.
сьогодні і завтра. Завтра останній день, як я вже говорив. Крім того, протягом вже другого тижня працюють мобільні групи на ринках міста. Це основні ринки. Так званий наш Затричовий ринок на вулиці Замковій, ринок товариство ринок, продовольчий так званий ринок, ринок Дикого і ринок Андріївський. Це саме ті ринки, де практично понад 90 підприємців, які здійснюють торгівлю на ринках, саме здійснюють торгівлю на цих ринках.
Найбільше підприємців. І я перепрошую, у нас знову є дзвіночок, дуже довго вже наш глядач чекає.
Навіть
Слухаємо вас.
Слухаємо вас, ставте запитання. Добрий вечір.
Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, а в даний час, коли не можна, по сімейних обставинах не можна перейти на єдиний податок, а пізніше можна перейти на другому кварталі? Чи це обов'язково в першому кварталі?
Дякуємо. Дякуємо.
Звичайно, що можна, як я вже говорив, в першому кварталі це для тих, хто бажає перейти з 1 січня поточного року. Необхідно подати заяву до 25 січня поточного року. В подальшому, якщо платники інші, які ще не перейшли і не обрали спрощеної системи оподаткування, вони зможуть це зробити поквартально. Тобто наступний термін, найближчий термін переходу на спрощену систему, це буде з 1 квітня, при тому, що якщо заяву подадуть за встановленою формою, за 15 днів до завершення першого кварталу.
Тобто до 15 березня можна буде здавати заяви, подавати заяви для того, щоб перейти на спрощену систему з 1
На наступний квартал, з
Звичайно, на
квітня з
другого кварталу.
наступний квартал, да.
Так.
наступного кварталу. Я так розумію, що наш процес оцей подачі заяв, він не завершується. Він з 25 числа, наприклад, 26, 27, 28 січня можна теж подавати ті заяви, але це вже стосується другого кварталу, переходу на... Тобто процес цей
Так,
Безперервний,
триватиме вічно, так,
так.
безперервний період. Так.
безперервно. Як ви думаєте, які категорії людей ще не встигли перейти, чи не захотіли, чи не змогли? Я перепрошую, я своє питання перенесу на потім, бо в нас знову є дзвіночок глядача. Слухаємо. Ми слухаємо вас. Ви в ефірі.
Алло.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, мене таке питання цікавить. Підприємці третьої групи. Написано в законі про спрощену систему, що ведуть облік книжку доходів. Чи потрібно на витрати підтверджуючі документи?
Дякуємо. Підприємці третьої групи чи потрібно?
Юридична особа.
Підприємець третьої групи витрати, це платник ПДВ, однозначно. Однозначно, якщо платник ПДВ, по-перше, первинні документи будь-на якій системі оподаткування підприємець, чи то є суб'єкт підприємницької діяльності, юридична особа чи фізична, зобов'язані зберігати такі документи, вони їх повинні мати, однозначно. А тим більше те, що стосується платника єдиного податку на третій групі, адже він є платником ПДВ, тут однозначно ведеться облік і доходів, і облік витрат. Так.
Отже, повертаючись до запитання, яке я попередньо озвучувала, чи як ви прогнозуєте, хто буде претендувати на роль спрощенця в другому, в третьому, четвертому і подальших кварталах?
Ну, в першу чергу, це, на мою думку, це ті підприємці, які ще на сьогоднішній день не визначились. Друге, це друга категорія, це ті підприємці, яких діяльність носить сезонний характер. Оскільки наша область в більшій мірі відноситься до сільського, ну, до такого напрямку, як сільськогосподарський, да, або аграрна область, чимало суб'єктів підприємницької діяльності, які саме здійснюють в цій сфері свою діяльність.
Аграрний.
Тобто, як правило, вони обирають
Влітку.
Сезон товар.
спрощену систему, ну, якомога скоріше це з 1 квітня, а масово це вже з 1 липня. От. Ну і, можливо, ще ті підприємці, які От в зв'язку з появою третьої групи дуже чимало також не можуть визначитися, яку їм обрати, чи другу, чи третю. От, тому що кожна чимось приваблива для себе, але все залежить, звичайно, як ми їм роз'яснюємо, все залежить від тих умов, в яких вони здійснюють ту діяльність. Тому що є певні обмежувальні норми, які визначені законодавством, і підприємцям про них необхідно пам'ятати, обираючи ту чи іншу групу.
Дякую, у нас знову є дзвіночок. Ми слухаємо вас.
Алло?
Добрий вечір.
Добрий вечір. Наймана особа підприємця на другій групі, чи так само повинна вести книгу обліку доходів, а потім дублюється в книзі обліку доходів підприємця?
Дякую.
Ні, на сьогоднішній день спрощеною системою не передбачено ведення книг обліку доходів витрат найманими працівниками такого підприємця. Можливо, це і ускладнить в якійсь мірі облік доходів, але основна книга ведеться в підприємця. Значить, що стосується книг, хотів також зазначити, існує три види книг для підприємців. Це для підприємців, які працюють на загальній системі оподаткування, одна форма, вона затверджена і діє вже протягом 2011 року. Крім того, затверджено дві нові форми книг для підприємців, які обрали першу групу, другу групу і третю групу з 5% податком. І третя форма книги – це для тих підприємців, які обирають третю групу з ПДВ. Всі вони практично між собою чимось різні.
Дуже цікаво, ви розказуєте про форми групи, а я про форми книги. А я буквально вчора по телебаченню, по центральному каналу бачила, як керівник податкової, один із керівників, де не вистачає цих книг, якраз сказав, що можна розграфити будь-який зошит і податкова буде просто контролювати. Це правда чи це міфи?
Ну, що стосується нашого податкового органу, в нас цих книг вистачає достатньо. У нас на першому поверсі розміщений пункт продажу бланків і звітності, і книг, так що тут у нас проблем практично немає. І при тому, що були вже в продажі з першого робочого дня поточного року. Тобто з 3 числа можна було придбати будь-який бланк, будь-яку заяву, будь-яку книгу і відповідно зареєструвати. Дійсно, зараз відбувається масова реєстрація книг, оскільки змінилась форма для спрощенців. Якщо я казав, що на спрощену систему вже в місті Рівне перейшло підприємців близько 8 тисяч, то відповідно можна уявити, скільки книг треба їм зареєструвати. Але тут у нас проблем з цим немає зовсім.
Просто підприємці повинні розуміти, що ця книга повинна бути стандартною формою, вона повинна бути прошнурована, пронумерована, зареєстрована в органі Державної податкової служби.
Дякую.
Відповідно, він її має вести. І це стосується, зокрема, цих підприємців, які переходять з 1 січня на загальну систему оподаткування, в них дійсно нова форма книжки, і вони повинні її вести вже починаючи з першого місяця.
Дякую, у нас знову є дзвіночок, ми вас слухаємо. Добрий вечір.
Алло, доброго вечора.
Добрий вечір.
Ставте ваше запитання.
Скажіть, будь ласка, якщо ми на єдиному податку являємося перевізниками, чи маємо ми право працювати з перевізниками, які працюють на загальній системі?
Ага. Працюють з перевізниками
Ми зрозуміли, та це, в принципі, це питання стосується не лише перевізників, це питання стосується абсолютно всіх суб'єктів господарювання юридичних осіб, які на сьогодні верніше, до цього часу працювали з платниками єдиного податку. Адже нормами податкового кодексу з минулого року було їм заборонено відносити на витрати валові ті витрати, які вони отримали в зв'язку з господарською діяльністю від суб'єктів, отриманих від суб'єктів спрощеної системи оподаткування. Відтепер ця норма змінена абсолютно, вони тепер мають право це робити. Якщо підприємець працює з юридичною особою, то, будучи на третій групі, він, якщо юридична особа має повне право віднести такі валові витрати, вірніше, такі витрати до валових витрат. Якщо ми говоримо про другу групу, то там, як вже говорив Валентин Адамович, що передбачено тільки надання лише послуг платникам єдиного податку, то якщо він, такий підприємець, буде надавати послуги юридичній особі, то так, послуги, то він не зможе віднести, відповідно, та юридична особа на <clears throat> третю групу, і так само другої групи, якщо це є продаж товарів, тоді, відповідно, можна.
транспортні. Тобто це стосується тільки третьої групи. Перша і друга відпадають.
І крім того, я хотів би доповнити, якщо такий підприємець перебуває на другій групі, він не має права надавати послуги юридичній особі, крім тих, які зареєстровані платниками єдиного податку.
Єдиного податку.
В іншому випадку доходи, отримані від надання таких послуг, будуть оподатковуватися за ставкою 15%, і підприємець може втратити право перебування на спрощеній системі оподаткування.
Ще тут, напевно, варто сказати про таке нововведення, що юридичні особи, які будуть тепер мати стосунки з такими суб'єктами малого підприємства, фізичними особами, вони зобов'язані будуть вести окремий облік в розрізі контрагентів саме фізичних осіб спрощенців, подавати звітність, так, разом з декларацією.
І подавати інформацію, звітувати і так далі.
Так.
От саме якраз, мабуть, на часі, часу у нас лишилось небагато до завершення нашого ефіру, саме на часі запитання про те, хто як буде контролювати цих спрощенців, якщо їх стало зараз так багато, чи вистачить податківців? Ми знаємо, що зараз скорочується податкова служба. Яким чином тут буде відбуватися, наприклад, у 2012-му робота?
Ну, що стосується їх такої кількості, то порівняно з минулими попередніми роками їх дещо було навіть і більше підприємців-спрощенців, на відміну від юридичних осіб. Кількість юридичних практично десь коливається на одному тому самому рівні. Що стосується здійснення контролю, то тут також я не думаю, що в зв'язку з тими скороченнями, про які ви сказали, значить, іде зараз ця робота, послабиться десь контроль. Контроль не послабиться, він як здійснювався, так і буде здійснюватися за сплатою, за нарахуванням. Крім того, для підприємців передбачено звітність уже у вигляді податкової декларації. Це також в якійсь мірі Підвищить рівень відповідальності, має підвищити рівень відповідальності самих підприємців до заповнення цієї декларації, відповідно повноти її заповнення і своєчасної сплати єдиного податку.
Дякую. У нас ще є дзвіночок. Це буде вже останній на сьогоднішній вечір. Слухаємо вас.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Таке питаннячко. Я до 1 січня 2012 року був платником єдиного податку. Зараз хочу бути платником єдиного податку і платником ПДВ, тобто стати на третю категорію. У мене був товар, який закуплювався ще раніше, накопичився на складі. Як мені його зараз при продажах, чи не будуть виникати питання?
Дякуємо. Словом, залишився товар з минулого року.
Ну, зрозуміло.
Так, як отут з ПДВ?
Тільки одне єдине незрозуміло, чи він був,
Чи вже має платником ПДВ?
Ні, не був.
чи він став платником ПДВ з 1 січня, чи ні.
Хоче стати. Запитання зрозуміло.
Якщо він не став платником ПДВ з 1 січня, значить він не матиме можливості обрати третю групу з 3% ставкою єдиного податку і одночасно бути платником ПДВ з 1 січня. Найближчий період, коли він це зможе зробити, це 1 квітня поточного року.
Тобто, в принципі, людина може і підійти в податкову, і проконсультуватися, і з'ясувати.
Однозначно.
Я думаю, що такі дуже детальні питання, це краще дізнаватися самому. Єдине, ми ще трошки зачепили сьогодні податкові декларації. У нас дуже мало часу лишається. Який взагалі календар на 2012, що найближче, на що потрібно людям звернути увагу?
Ну, якщо говорити про платників єдиного податку, то ми вже говорили, що вони будуть подавати друга, третя категорія і четверта будуть подавати щоквартальну декларацію, тобто ще зараз їм поки не варто про це турбуватися. Форма декларації вже затверджена, тобто вони можуть наперед з нею ознайомитись, так, однозначно, а сплачувати податок протягом 10 днів після подання декларації.
І в достатній кількості є.
Тобто ще трошки рано, і вони можуть з цим всім ознайомитися. Якщо ми говоримо про першу групу платників єдиного податку, то в них звітний податковий період рік, і вони будуть подавати річну декларацію, тобто по закінченню 2012 року.
Ну і наш час практично вичерпаний. Якщо ще є щось додати, то, будь ласка, пане Валентине, на сам кінець побажання.
Ну, єдине, я хотів би закликати тих підприємців, які ще не подали заяви і є в них намір таке зробити, з тим, щоб з 1 січня поточного року перейти на спрощену систему оподаткування, то я просив би їх не затягувати, тому що завтра, 25 числа, буде останній день, коли буде проводитися прийом безпосередньо заяв про перехід на спрощену систему з початку поточного року. От. А слідуючий термін це буде аж 1 квітня, так як вже говорили.
Дуже дякую вам за цікаві ґрунтовні відповіді. Це була телепередача «Громадська приймальня» на телеканалі РТБ. Залишайтеся з нами.